Христос посеред нас, зі святом.
Їй буде, дякую. Їй буде, дякую. Дай Бог помагає.
Вранці, перший після суботи день, насамперед явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Вона пішла і сповістила тих, які були з ним, що плакали і ридали. Та вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього явився в іншому образі двом з них на дорозі, коли вони йшли до села, і ті, повернувшись, сповістили іншим, але й тим не повірили. Нарешті він явився самим 11, коли вони возлежали на вечері, і дорікав їм за невір'я і жорстокосердість, що не повірили тим, які бачили його воскреслим, і сказав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде осуджений. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення: іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм, покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові». Господь же після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і всюди проповідували, а Господь допомагав їм і стверджував слово наступними знаменнями. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам: хто слухає вас, той мене слухає, і хто зневажає вас, той мене зневажає, а хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. 70 учеників повернулися з радістю і говорили: Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. Ось даю вам владу наступати на змії, на скорпіонів і на всяку силу вражу, і ніщо не зашкодить вам. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. У той час зрадів Духом Ісус і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв це від премудрих та розумних і відкрив те дітям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава.
Що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога, молімо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам: це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас, зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє, а оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватись і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не сотворив, то не мали б гріха.
А тепер і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому: зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, Він буде свідчити про мене. Також і ви будете свідчити, бо ви спочатку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусилися. Виженуть вас із синагог, прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.